Пантелеймон Куліш. Чорна Рада. Хроніка 1663 року. По весні 1663 року двоє подорожніх, верхи на добрих конях, і зближались до Києва з білогородського шляху. Один був молодий собі козак, збройний, як до війни, другий по одежі і по сивій бороді, сказать би, піп, а по шаблюці під рясою, по пістолях за поясом і по довгих шрамах на виду старий козарлюга.